Новость, Трамп сказав, що Кока-Кола буде, поміняється смак Кока-Коли. Там якось в них головний інгредієнт е, кукурудзяний сироп якийсь, а тепер буде не кукурудзяний цей сироп, а якийсь е, чи сироп, чи, чи сахар з цього тростника. І тобто Кока-Кола поміняє, поміняє смак, тому що Трамп так захотів, а він її дуже любить. Ви поняли, оцей Трамп, президент їхній Америки? Да? От все, сказали, що поміняється в Америці Кока-Кола. По світу, то ще невідомо, чи буде мінятись рецепт. Е, Але ну побачимо, побачимо. Я теж люблю Кока-Колу, кстати. Ось гібкий клінкер, людина замовила зразки собі, то зараз запакуємо, відправимо. Бачите, це гібкий клінкер на склосітці, а це з заробленими швами. Но з заробленими швами, чим мені не подобається, що воно. Добрий день. А, що воно виглядає зовсім е, якби ненатурально. Якщо тут воно як натуральна кладка буде виглядати, а тут воно виглядає як. е, Получиться, ну, видно, да, якщо воно типу штучне якесь таке. Ну, але кому, кому що удобніше, кому як е, простіше. Гібкий клінкер, термооткоси, е, термопанелі і є в наявності, заборчики теж зараз вам покажу заборчики в следующем відео. Декоративні для клумби, вообще шикарні. Це ми заставили в тому році пів України, в цьому році пів України. І ще люди знають, точно не всі замовили. То зараз буду пакувати і відправляти.